Щодня китайці і щодня якісь інші. Ще можна всередині не так зле, як можна було подумати. Два вентилятора, один студить якраз дросель. Доволі простора компоновка. Потужності заявленої явно немає. Я б йому призначив максимум кіловат або десь поряд, але ніяк не три кіловата. Два маленьких трансформатора. Не так, щоб зовсім маленьких, такі середнього розміру. Ну, по пів кіловата максимум з них можна вижити. Може по чотириста ват. Запобіжники п'ятдесят амперні, яких ніде днем с огнем, будемо міняти на сороківки. Синус без сумнівів. На ЄГшці. Прийдеться витягувати плату, випаювати запобіжники і дивитися, чи з тим щось можна зробити і чи не попалені транзистори. Виймаємо з корпусу, дивимося, що в нас тут робиться. Чуда не сталося. Транзистори пробиті. Не факт, що всі, бо вони в паралель по два йдуть, ну але, як то кажуть, як мінімум половина. Крім того, транзистори тут стоять зовсім суньхуйчаївські. Сам він, китайський, не знаю, чи брендом можна назвати, маркування ес дабл ю нуль п'ятдесят ер шістдесят вісім е вісім те, навіть Google про них не знає. Ну, що сюди поставити, то питань не виникає, це не проблема. Питання тільки ціни, чи воно буде вартувати того ремонту. Повипаював транзистори і дивлюся, а не пробитий ні один, а звідки ж коротке? А виявилося, що ця модель має захист від переплюсовки в вигляді діодів. Відповідно, короткі лишилися на платі, транзистори цілі. Здуваю діоди, а вони пробиті. Буду пробувати міняти запобіжники, може таки буде жити. Чи міг би я подумати, що запобіжники можуть бути ніякі? Поїхав, купив запобіжники, привіз, паяти, а вони не паяються. Перший раз таке бачу. А потім дивлюся, запобіжники не тільки не паяються, вони взагалі ніякі. Вони от відразу плавляться, тобто в них пластик легкоплавкий і розлазяться. Вони є алюмінієві. Ліпив, ліпив і зрозумів, що нічого з того не буде. Відповідно, викидую, купив нормальні. Нормальні є німецькими, на них присутнє нормальне маркування, вони витримують досить високу температуру і вони паяються, можна сказати, ідеально. Ось вставлений один і пробуємо його запаяти. Без жодних проблем. Чуть-чуть нагріли. О, і пішло. Пішло, як діти в школу. Без проблем. Залудився моментально, без проблем паяється.
Стоїть як нове. А не то гімно, що взяв на авторинку з алюмінію. Скільки живу, ще такого не бачив. Так що зарано я списав того фовала, не замітив серед ночі захисту і приговорив транзистори. А воно, виявляється, живе. Є, запуск пішов. Вмикаємо лампочку. Вуаля! Він працює. Треба дзвонити до власника і вибачатися, казати, що неправильно продіагностував. Foval після переплюсовки зібраний, відремонтований. Вмикаю. І вуаля! Пішов запуск. ю ес бі-шка працює, все працює. Індикатори напруги теж працюють. Напруга під навантаженням просідає трошки, але це нормально. двісті тридцять на холостому, при двохсот ватах вже двісті три. Але і напруга просідає до десяти і п'яти, акумулятор мертвий, тестовий. Працює. Luxeon, кіловатник, номінальна два кіловата пікова. дванадцятивольтовий. Влетіло йому через розетку двісті двадцять, падає в помилку. Протекну, що якийсь заряд був, приїхав зарядом. Падає в помилку, пищить, не хоче включатися. Глянемо, що в нього всередині. Потужність в нього вказана чесна. Синус без сумніву. Запобіжники цілі. Якісь такі ще цікаві, ще таких не бачив. Цікаво підіпхана плата вигнута. Ну так їм треба, хай буде. Є регулятор. ді сі ді сі перетворювач, фільтр, плече розкачки. І, і тут більше нічого не побачимо. Розкручую, дивлюся, що по транзисторах. Так виглядає, що знімемо ті термопрезервативи, що транзистори розкачки живі, діоди живі і ГБТшки явно пробиті. Питання, чи вижило керування. Якщо керування вижило, то ремонтуємо без проблем. Якщо з керуванням питання, то буде довго і треба погоджувати з власником. А поки що, як появиться електрика, випаю і ГБТшки і думаю, де купити заміну. Ех, як я люблю випаювати такі модулі з плат, коли треба дванадцять товстих провідників з двосторонньої плати випаяти. Ну, просто волочуся від того. Ну, в лапках, звичайно. Але, як бачите, то все випаюється без пошкодження дорожок. Здуваємо пробитий драйвер. На платі знизу є напис з маркуванням зовсім іншого. Звичайно, є повні аналоги в мікросхемах. Дивимося, що доступно, щоб сюди поставити. З Luxeon щось тяжко йде. Приїхали деталі, випаяв субмодуль, поміняв драйвера, поміняв транзистори, розібрався з живленням коротким, це через драйвера було. І тепер вмикаю.
Він з помилки виходить при старті. Все ніби нормально, але не піднімається ді сі. Транзистори цілі, нема генерації субмодуля. Генератор міняв, проблема не в тому. Чомусь процесор не розкачує. Замітив, що занижене живлення на драйвера, ось цей субмодуль, буду знову випаювати і розбиратися, чому занижене живлення. Дивно, що не падає в помилку. Трошки тяжкий він, ну але що, пристрій хороший, будемо мучити. Ізольований драйвер живлення якби працює. На столі короткого немає, двадцять один вольт фактично є. Значить, треба дивитися по керуванню, чи приходить на нього керування і чому не вмикається вторинний перетворювач. Він, в принципі, може не вмикатися, тому що немає високої по ді сі, і якби воно може бути пов'язане. Треба вникати в схему, шкода, що її нема на бумазі. Розібрався з ізольованим перетворювачем. Були попалені по керуванню на платі резистори. Запустив, тепер маю напругу на виході, двадцять вольт є, маю високу ді сі чотириста, триста сімдесят шість, якщо бути точним, а воно мені далі не хоче працювати. І напруга вже на субмодуль приходить. Є ось п'ятнадцять вольт, це норма, так має бути, воно не хоче. Лізу знову до субмодуля синуса, поміняв вже два драйвера, коротке якби пропало по виходах. Вже приходить тепер живлення п'ятнадцять вольт, але воно не стартує, нема руху на виходах драйверів. Відповідно, вже на столі підпаююсь, подаю п'ятнадцять вольт і бачу, що гріється стабілізатор п'ятивольтовий. Він живить низьковольтну частину драйверів, процесор і операційний підсилювач. І лізу до виходу драйвера, а тут коротке. А живить він процесор. Подаю п'ять вольт і калиться процесор. Це кінцева, це є пік, прошивки нема. До свидання. Вбито пару днів часу намарно. Дістали трупаки.